Незалежності та суверенітету, які ми зараз виборюємо зі зброєю в руках понад 30 років. Але серйозні процеси деколонізації починаються у нас тільки зараз.
Дійсно, Радянська імперія, котра спочатку протиставила себе російській, знищувала нашу ідентичність не менш завзято і більш витончено. З огляду на всі НЛП напрацювання ХХ століття.
Підтримуючи державні проукраїнські програми у цьому напрямі, не забуваємо про індивідуальну деколонізацію, яка залежить від кожного з нас. Великий шлях починається з маленького кроку.
Пишаємося своїм, викорінюємо комплекс меншовартості, і все буде Україна.
Вбити мову,
Вони вимушені були переходити на російську мову, тому що інакше їх просто не хотіли нормально сприймати.
знищити культуру,
В Україні залишилася одна єдина піч для гутнярства.
вкрасти історію.
В їхній величезній історії, яку вони будують 400 років, все будується на спадку Русі, але Київ не їхній. І в них виникає комплекс меншовартості.
Щоби приховати власну меншовартість, треба нав'язати її іншим. Це те, що століттями робила Московія з народами, які їй вдавалося захопити. Міф, буцімто Росія, старший мудрий брат, нав'язували всім колишнім радянським республікам.
В 30-х роках ще називали офіційно великий український і великі русські народи. Ну, потім вони зрозуміли, що не може бути два великих народи в межах однієї держави. От, і ми пропали.
Українській культурі почали нав'язувати риси провінційності, а Україну прирівнювали до села. Причому сам образ села штучно спотворили.
В Україні в історичній традиції село – це дуже високий рівень. Село – це де багато культури зароджено. Село на тому, чому культура України розвивалася. Скільки в селі було створено, скільки європейців, які проїздили українськими селами і потім на картинах малювали ці села. А скільки було інновацій, якщо так подивитися на сьогоднішній день, які саме там створювалися і потім приносилися в місто.
Аби відібрати в українського народу пам'ять, Радянський Союз знищував кобзарів, які у своїх думах переповідали справжню історію.
Вслід за кобзою совєти заборонили ліру, тож музикантам доводилось долучатися до капел бандуристів, які мали співати славу комуністичній партії. Перелік пісень, дозволених до публічного виконання, був жорстко цензурований.
Це питання до того, що вам дозволяється на якому інструменті грати. Це йде десятиріччям. У вас вибудована система музичних шкіл. І далі оця історична традиція, вона могла передаватися тільки по родині,
У 60-х партробітники створили регламентований образ українця – чоловік, обов'язково в яскраво-червоних шароварах, жінка в квітчастій сорочці та штучному вінку.
які там не зрівняти з тими вінками, які дійсно були. Вже не кажучи про те, що якщо ви жінка заміжня, то ви, в принципі, той віночок не могли на себе одягти. Це абсурд. І в нас ніде не було оцих от шаровар, як класичного там одягу, в принципі, українця.
На історичних малюнках можна побачити геть інші образи українців, цілком європейські. Але стереотип червоних шароварів і штучних невиразних віночків у мас-медіа живе й досі. Його експлуатують народні колективи, не усвідомлюючи, що підіграють російській пропаганді. Насправді ж в українському гардеробі було достатньо коштовних матеріалів, як от шовк, хутро, буяло розмаїття вишивки та аксесуарів, наголошують у Національному офісі інтелектуальної власності. Тож, що швидше ми почнемо вивчати свою історичну і культурну спадщину, то швидше позбудемося комплексу меншовартості, нав'язаного ворогами.